Хочете дізнатися, як співробітник Служби безпеки України намагався зірвати прем'єру нашого фільму про офшори президента Зеленського? Про це сьогодні в нашому відеоблозі. Привіт! Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції «Слідство інфо». Як ви, напевно, вже знаєте, нещодавно наша команда презентувала новий фільм розслідування «Офшор дев'яносто п'ять». Там йдеться, зокрема, про те, що у президента Володимира Зеленського та його друзів і колег по дев'яносто п'ятому кварталу була ціла мережа офшорних компаній. І на ці компанії, ймовірно, заходили гроші від олігарха Ігоря Коломойського, які могли бути виведені із Приватбанку. Йдеться про десятки мільйонів доларів. Цей фільм спричинив значний резонанс в українському суспільстві. Станом на дванадцяте жовтня лише на Ютубі його подивилися більш ніж півтора мільйони глядачів. Але сьогодні я розкажу про те, як представники влади, а саме співробітники Служби безпеки України, намагалися зірвати прем'єрний показ нашого розслідування. Звісно, вони сподівалися, що це все залишиться в таємниці, але щось пішло не по плану. Тож сідайте зручніше, починаємо по порядку. Ми збиралися показати цей фільм третього жовтня, адже саме цього дня журналісти з усього світу планували презентувати великий міжнародний проєкт Pandora Papers. Власне, цей фільм і є частиною цього проєкту. А за кілька днів до запланованої прем'єри нашого фільму ми домовилися з Київською малою оперою, що саме в них будемо показувати наше розслідування. Уклали угоду, узгодили всі фінансові питання, розвісили постери. Все було нормально. Аж раптом, вранці третього жовтня, в день прем'єри, нам пише керівник малої опери, мовляв, кіна не буде.
У нас ремонт электрики со вчерашнего дня, нет света. Презентацию вашего детского фильма перенесем на следующую неделю.
Коли ж ми особисто приїхали до малої опери, то пересвідчились, що це все просто-напросто не відповідає дійсності. Світло було, а ніяких ремонтних робіт не проводилось. Довелося зв'язуватися з керівником малої опери, аби зрозуміти, що сталося і чому вони несподівано вирішили скасувати показ по надуманим причинам.
А чому? В чому проблема для вас? Це документальний фільм, це.
Тому що, тому що проблема в тому, що я залишусь без роботи е, уже при любому розкладі. Чи я покажу цей фільм, чи не покажу. Завдяки вам.
Звісно, ми зрозуміли, що тут щось не так. Мала опера є комунальним закладом, вона підпорядковується Київській міській державній адміністрації. До показу лишалося п'ять годин, часу було зовсім небагато.
Тож наша команда «Слідство інфо» вийшла із заявою, в якій розповіла про спроби зірвати прем'єрний показ розслідування про президента. Цю новину підхопили ледь не всі українські ЗМІ. Врешті-решт, Київська міська адміністрація заявила, що показ буде, ніхто нічого не скасує. А в цей час наші колеги з «Української правди» отримали інформацію від своїх джерел, що до київських чиновників зателефонував чоловік, який представився співробітником ес бе у і нібито погрозами змушував скасувати прем'єрний показ. Ми подумали, та ну, як таке може бути? Невже в дві тисячі двадцять першому році українські силовики дійсно можуть ось так взяти і змусити чиновників скасувати показ прем'єри журналістського розслідування? Більше того, в той же день ес бе у вийшла з офіційною заявою, що вони не причетні до спроб зірвати прем'єру фільму.
Служба безпеки України не має жодного відношення до ініціатив щодо відміни прем'єри фільму, який підготували журналісти «Слідство інфо». Тож будь-які спроби пояснити організаційні негаразди, нібито тиском ес бе у, є маніпулятивними.
Після прем'єри ми почали розбиратися, що саме відбулося і хто намагався зірвати показ. Спершу радник міського голови Києва Олексій Гриценко на своїй сторінці у Фейсбуці виклав номер того, хто нібито дзвонив. У коментарі нам він фактично підтвердив, що чиновникам телефонували з погрозами нібито від ес бе у.
Офіційне відмежовування ес бе у від цього. Єдине, що було. Телефонували людям, які мають відношення до Малої опери, і, по суті, просили не проводити цей захід, попереджаючи про потенційну якусь відповідальність, якщо він буде проведений. Фізично не погрожували, а з натяками, що може бути проблема, якщо буде відбудеться цей показ. Коли дізналося керівництво міста про те, що є е, е, така ситуація, було прийнято рішення е, проводити цей показ, тому що ну, не може місто зупиняти, коли вже є договір, і це виглядало навіть як певна така підстава для міста на фоні скандального розслідування.
Тож ми перевірили номер, опублікований Гриценком, через спеціальні мобільні програми, які показують, як записаний певний номер телефону у інших абонентів. Власник цього номеру телефону був підписаний здебільшого як Олександр Новіков ес бе у. Тож ми отримали підказку, яка дала нам поштовх шукати далі. В процесі розслідування ми отримали підтвердження від двох джерел в Київській міській адміністрації, що дзвонили саме з цього номера і що співрозмовник представився саме співробітником Служби безпеки України. Телефонний дзвінок відбувся близько обіду третього жовтня і тривав приблизно хвилину. Ми спеціально не називаємо ім'я та посаду чиновника, якому дзвонили, з міркувань безпеки цієї людини. Далі було питання, хто ж реальний власник цього номеру? Знайти інформацію про співробітників ес бе у непросто, їхніх декларацій немає в публічному доступі. Але ми змогли ознайомитися з певними банківськими документами, в яких йдеться, що цей номер телефону при реєстрації вказував саме Олександр Новіков.
Більше того, в цих документах він вказав, що навчався в Національній академії внутрішніх справ, а потім почав працювати в Службі безпеки України, а саме в управлінні С Б У міста Києва та Київської області. Більше того, наші джерела в пенсійній системі підтвердили, що Олександр Новіков впродовж дві тисячі двадцять першого року отримував зарплату в тому самому управлінні С Б У міста Києва та Київської області. Тож ми подзвонили Олександру Новікову за тим самим номером телефону, з якого дзвонили в день показу чиновникам Київської міської адміністрації.
Алло.
Алло, Олександр Олександрович. Добрий день.
Хто турбує? Добрий день.
Мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». Олександр Олександрович, послухайте, будь ласка, я з приводу зриву фільму. На жаль, після цього пан Олександр більше не брав слухавки та й на повідомлення відмовився відповідати. Тож у нас не залишалося іншого вибору, як перестріти його особисто і поставити ті самі питання.
Я з погрозами не телефонував. Це чесно.
А з якою метою ви телефонували, скажіть, будь ласка?
Ну, є робоче питання. Робоче питання — це робоче. З погрозами я не телефонував, і ви, ви повірте, це факт.
Тобто це було робоче питання, я правильно зрозумів? Тобто співробітник С Б У фактично підтвердив, що дзвонив чиновникам Київської міської адміністрації в той самий момент, коли показ нашого фільму був під загрозою зриву, і що у працівника спецслужби раптом виникли робочі питання до людей, від яких залежало, чи дозволяти показ розслідування про офшори Зеленського, чи ні. Також ми надіслали офіційний запит до Служби безпеки України з проханням пояснити, нащо їхній співробітник дзвонив київським чиновникам нібито з погрозами. В С Б У, на жаль, не відповіли по суті поставлених питань, лише додали, що не втручається в роботу журналістів. Директор Малої опери Олексій Прасол також відмовився відповідати на наші питання щодо причетності С Б У до цих подій.
До мене ніхто не дзвонив.
Добре, тоді у мене до вас питання. Чи знаєте ви співробітника С Б У Олександра Олександровича Новікова?
Перший раз чую.
Перший раз чуєте. Добре, тоді чи можете ви пояснити, чому раптово був скасований показ незабаром до, незадовго до...
Без коментарів. Дякую.
А чому без коментарів? Скажіть, будь ласка, чому без коментарів? Тож давайте підсумуємо. Прем'єру розслідування про офшори Зеленського і його зв'язок з олігархом Коломойським зривають. Представники Київської міської адміністрації заявляють, що їх змушували це зробити співробітники Служби безпеки України. А сам представник С Б У, який ймовірно до цього причетний, просто називає це робочим питанням. Трохи дивні у них робочі питання, чи не так? Окремо хочеться запитати керівництво С Б У, яке заявляє, що не причетне до спроб зірвати прем'єру фільму і що все це маніпуляція журналістів. Ви досі так вважаєте? Чи може тепер щось змінилося?
І хто саме з керівництва дав вказівку зірвати показ фільму «Офшор дев'яносто п'ять»? Чи це була власна ініціатива Олександра Новікова? Дуже хочеться почути хоч якісь адекватні пояснення, якщо вони, звісно, є. А я нагадаю, якщо вам подобається те, що ми робимо, то заходьте на наш YouTube канал, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. І, звісно, якщо ви хочете підтримати нас фінансово, то посилання на нашу сторінку на Патреоні в описі під відео. Дякую.